Перед початком відео хочу зазначити, якщо ви любите котиків, підпишіться на канал і поставте лайк. І доброго дня, пані та панове, звати мене Кіра, а для вас я буду Kirita. Сьогодні ми будемо грати в гру під назвою Clothing Store, а якщо вам назва це нічого не дає, то я скажу коротше, коротше, ми будемо робити власний дизайн свого одягу. Власні брендики, і думаю, це буде доволі цікаво. Тому давайте почнемо, і там вже розберемось, чи класно, чи ні, і е, чи вийде щось адекватне у нас. Окей? Що ж буде так? Ласкаво просимо, ви робите перший крок на своєму шляху від маленького магазину до найважливішого центру моди в місті. Купіть кілька продуктів, заповніть ряди та почніть продавати. Ваші продаж... Ваші продажні ціни повинні бути збалансованими. Не б. Піклуйтеся, коротше, просто насолоджуйтесь грою, так? До речі, доволі гарний. До речі, <laughs> це гарний початок, як для того, щоб відкривати магазин. Давайте трохи погуляємо по оце райончику. Подивимося, що тут переходять люди, і можна щось... Ні, не можна понатискати, жалко. Жаль. І, напевно, тут немає машин, так? Дуже-дуже жаль. Я би хотіла, щоб мене збили. <clears throat> Тут щось, якийсь проход, ну... Ладно, мені здається, нам не треба було сюди йти, тому давайте вертатись. Ой-ой! Ух ти! Дивіться, яка краса! Йо-моє! А сюди не можна зайти, так? Зовсім ні. Ну, а чому? Чому не можна? Ви тільки, ви тільки подивіться на цю атмосферу! <laughs> Ну, га, краса, краса. Ну, скажу чесно, щось нелюдно в цьому райончику. Не знаю, чи будуть у нас е, покупці, продажі і все таке. Ну, сподіваюся, щось то буде. Де наш магазин? Ось наш магазинчик. І бачу ще тут щось. Напевно, це ми колись відкриємо, ну, подивимось. Поживемо, побачимо. Так, так. Ой, клас. Дивіться. Давайте отак, от, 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 от. І отак от підходимо. І що нам треба? А, підійди до комп'ютера та замовте свій продукт.
А, до цього, хорошо. Як тут виходить? На праву клавішу. Окей. А, використати. Підійдіть до комп'ютера та замовте свій перший продукт. Це, напевно... Ух ти! Вау! О, ви тільки подивіться, які гарні! Ну, правда, перевод «жінка плаття» не дуже підходить. <laughs> Ну, гаразд, будемо змирюватися з тим, що є. Давайте додамо оце і спідницю. Тому що мені оце плаття, ну, дуже подобається, воно прям класнюче. Юбка теж класнюча, ну от сорочка, ну... Ну, ладно, давайте... Чи ні, почекайте. Ні, це я ціни ставлю, стойте. А, а як тоді заказувати? Во, воно? Воно. Так, давайте. У нас тисячу доларів, тому можемо дозволити собі все потрохи додати. А, ну, я думаю, краще нам юбочків трохи... Ой, юбочки, платічків трохи більше додати, тому що вони реально класно. І тепер... Де вони будуть? Добре, добре, я вас почула. Ух ти! Які прикольні контейнерки. Та ти що, краса. І що тут? Тепер розкладіть продукт на полиці. Ага, все, тут можна зажимати, зажимати, добре. Я вас почула. А тут нельзя зажимати, да? Нет. Ну, гаразд. Будемо якось виживати. Поставте ціну. Ціну ми вже знаємо, де. Ми трохи лоханулись. А, так. Рекомендована ринкова ціна п'ятдесят. Ну, ми, напевно, поставимо п'ятдесят п'ять, хай буде доларів. Затвердити. А, плаття давайте сорок. Ну, просто. А чого б і ні? Можемо собі дозволити, правильно? Правильно. А, і спідниця сорок. Це у нас якось плаття тут виділяється, ну, гаразд. Зато буде більше грошей від нього. Гаразд. А, ну, здається, на все поставили. Відкрити свій магазин зараз. А в мене тільки плаття будуть чи як? А я можу заказати ще щось? Ем, оптовик. Во! О, так тут у нас є меблі, а бренди, які ми зможемо купити на другому рівні, і спеціальна дизайнерська майстерня. Напевно, це ми вже будемо робити, так? Не знаю. Будемо дивитися. Давайте тоді купимо Ні-ні-ні. Давайте купимо це і це. Ну, тому що треба ж людям десь перевдягатись, правильно? Правильно. Так. Гаразд. А, я тут... Ну, хай вони валяються, кому вони заважають, правильно? Як мені взяти... Е, нести. Гаразд. Я бачу, там продати є кнопка, тому будемо намагатися не натиснути на неї. А, відкрити коробку F. О. І вращаємо на колесо. Добре. Ставимо, напевно, тут, та так. Напевно. <laughs> Чому ні? І... Господи, як тяжко. Чому тут не на ліву кнопку? Це було б набагато проще. І ой-йо, а де воно тут розвертає? Оце, напевно, да? Так, де ми можемо поставити? Може... Ні, ну, біля каси якось таке собі. Тобі... Блін. А давайте ось так ми будемо ставити просто в рядочок. Опа! Краса! Уф! Так, і давайте ще щось поставимо. Давайте юбочки. Так. Давайте юбочка і... А, ну з юбочками не можна відкривати. І завішуємо і відкриваємо. Тудунц! Все, ласкаво просимо. У нас є свій магазин. Ми його відкрили. Ну, правда, сподіваюсь, що ніхто не вкраде їх. <gasps> Ух ти! Вау! Та ти що? Яка ви гарна! Мені подобається ваш лук. Правда, я не знаю, навіщо ви до мене йдете. Тому що я продаю не такий fashion look, fashion одяг, який у вас є. О! А от ти звідки взялася? Тебе ж тут не було. Йо-моє. Здравствуйте, прекрасна жінка. Ой, ой. Ладно, я вас зрозуміла. А, складіть продукти у сумку для покупок. Гара, і що? Тут можна якусь ціну чи просто... А, пробіл. Просто пробіл, все. Без напряжень. Просто пробіл. Подивимось, чи зможете ви перевести магазин на центр моди. Так. Мій гламурний магазинчик. Будемо створювати тут брендики свої, і ми зробимо його саме популярним. А як мені вийти? Як мені вийти? О, на праву кнопку. Зараз. Праву? Праву. Давайте ще закажемо такої штучки меблів, тому що, ну, дуже не вистачає. От, реально. І купити. Сразу будемо а, робити візуальні штучки, штучки-дрючки візуальні, щоб а, вони розуміли, що тут не пупі-мупі, а справді прекрасне що-то, да. <laughs> Я не знаю, що я тільки що сказала, серйозно. Головне, що я ще скажу. Оп-оп-оп-оп. Бачу, бачу. Блін, і це мені так довго треба буде касиром ось тут працювати. Який жах. А я, я можу наняти вже когось, я ну, можу дозволити оці триста доларів у мене вже є. Уф. Файно. А, а, як розпаковувати F. Все, я розумію, яка в нас буде проблема, я буду думати, як розпаковувати їх. І давайте сюди. Ну, по тобі, да. Ну, нормально. Нормально. Все добре. І тепер давайте кофтинки покладемо. Щось е, занадто швидко все закінчується. Я мию. Уже, уже ростем, уже ростем, дівчата. Дівчата і хлопці. Козачі, козачки. <laughs> А, що тут? Ще один. Гаразд. Я бачу, я багато на них. Ну, закажемо. Хто ж від них буде бідніший, як то кажуть. Так. Беремо платич, платічки і сюди заносимо. І давайте теж сюди плаття. Так, взагалі, дуже класно. Мені подобається. Мені подобається, як виходить. Ви просто подивіться, всього пройшло, там, не знаю, пару хвилин, а воно вже таке фешн, такий просто. Ви просто подивіться на цю атмосферу. Ну, якщо чесно, я би хотіла трохи погуляти по городу. Ну, зараз давайте закажемо ще трохи. А... Ой. А давайте сорок два. Щось... Юбки занадто добре беруть. <laughs> Оптовик і... Що мені там не вистачає? Спізниця цього товару на мене не... Що? А! Жах. Давайте тоді закажемо це і це. Да, нам дозволяється. Так, раз і два. Є. Так, берем, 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 берем. А. А я розумію, це взагалі попит не буде. Так, а кидайте. А, даже так? Давай. <laughs> Ой, натисніть N, щоб почати новий день. Ні-ні-ні, нам ще не треба новий день. Давайте а, трішки погуляємо, пограємо тут. О. А я можу забрати якось? Візьміть суп. О, ух ти! Клас. Дуже класно. Мені подобається. І, ну, рубашки, я так розумію, нам взагалі не треба брати. Так.
Ну, то ви так, можна вже починати новий день. Ох. Ну, яка ж краса. Мені кажеться, мені кажеться, до мене приходять чисто із-за того, що тут е, біля мене така краса. Ну, серйозно. Це дуже жалко, правда, що не можна піти. Що це таке? Можна його взяти? Не йдемо. Ладно. Тоді почнемо новий день і покращення магазину. І. О, дохід, результат. Ну, ми ушли дуже <laughs> мінус, ну гаразд. Давайте почнемо новий день і попробуємо ще щось. О, другий рівень! У нас є другий рівень. О, о, тихо, тихо, тихо. Ми можемо щось купити, так? А, третій рівень. О, ми можемо ось, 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 бренди купити. Гаразд. Укласти угоду. І що? А, це нам повинні продукцію. Ну. Уф, та ти що, яка краса! Правда, так дорого, ух ти. <laughs> Це не дозволяє мій кошельок. Але давайте. Ні, а хоча? То би це. Блін. А ну, можна штані вішати? А ну, давайте перевіримо. А ну, беремо, відкриваємося сразу, щоб... О! Сразу просто відкрилось і сразу пішов. І просто моментально. А ну. Уф, та ти що, яка краса! Давайте ціну. Скажу чесно, я думала, нельзя буде джинси тут повішати. Ну, можна. Давайте сразу розцінку робимо. Давайте сорок два. У нас буде магазин все по сорок два. Ой, ні, чотири дві. Ні, я, звісно, не проти, щоб така ціна була, ну, все ж ні. Ух ти! Так дорого. Давайте по сімдесят. По сімдесят. сімсот. <laughs> А я поставила? Ні, ти не поставила. Ё-моё. Давайте тоді. Оп. Просто наперед, щоб... Якщо... Та ё-моё! Що я не попадаю? Так, давайте сюди і... п'ятдесят п'ять. І нуль. Все, краса. А, він тільки що купив плаття і юбку. Ага, окей, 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 guys, окей, guys, я вас не засуджую, всі вибирають те, що їм зручно носить. <laughs> Ну, гаразд. Чуваче, ти будеш щось вибирати? <gasps> О, а ну, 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 а ми можемо... Ага.
Печально. Ну, гаразд. А щось в районі, в райончики нічого не давало. А я можу щось стибзати, коробки. О. Ні. Все одно не можу. Нічого не можу стибзати, йо-моє. Ну, гаразд. Ми живемо чесно, ми живемо дружно. Новий день. Ту-ду-ду-ду і да! Ми нарешті виходимо в плюс. Нарешті. Все, ми починаємо рости. Це просто мій бізнес летить, як птиха, як птах. Що нам чекати? Давайте сразу. Ой. Кстати, це зручно переміщатися. Тобто, знаєте, ви проходите і щоб отак от не обходить, ви просто так от хоп-хоп, і все, я тут. Гаразд. <laughs> Оптовик, і давайте закажемо. А в мене грошей не вистачає. Давайте тоді... А що я можу? Давайте оцю ще візьмемо. Ой. Що ж оце? У мене вже тут ці фанатки є, справді. Ой, женщины. Девушка. Ви прекрасні. Ах, обожнюю женщин. Що це таке? А. Що це таке? Заказала п'ять хвилин назад і вже питаю, що це таке. Геній. Ну, нормально. Гаразд, хай буде. Мені би заказати ще щось по одягу, тому що я бачу оце дуже дороге і нам воно буде вигідно. Давайте, давайте, давайте. А хто його взагалі вигружає? І що це за плям? Окей. Опустимо цей момент і просто положимо. О, я предлагаю вам... Блін, а як можна нести? Якось отак от. Во. Людина футболка. Людина футболка? У мене є футболки? Людина фу... Що таке людина футболка? Людина плаття, людина... А! Це людина футболка, гаразд. Ну, а що я можу вам предложити? Давайте це п'ятдесят три. Будемо стояти на своєму. А, ой. Добрий день, добрий день, добрий день, мужчина. І я би юбочки ще заказала, тому що юбочок уже немає. І ми трохи влітаємо по цінам, тому що в мене сімдесят баксів, а продуктів майже немає. Обанкротимось скоро. <laughs> Так, ну, ні, ну, виглядає вже покраще, согласитесь. Вже набагато краще. Мені подобається. Ну, рубашки взагалі. Давайте, знаєш, що це, знижимо ціну на них, щоб їх почали купляти. тридцять дев'ять і дев'ять. <laughs> Це такий, а, як там кажуть, а, ход маркетингу. <laughs> Людина футболка цього товару немає. Людина футболка. Що таке людина футболка? Я моя. Ну що ж людина футболка, правильно? Я ж зрозумів? Чи це отут щось? А, ось все людина футболка. Давайте закажемо. Чому, чому б і ні? Чому б і ні? Все заказуємо. А, гаразд, і треба ще отаку штучку для... <gasps> Маленькенькі. Це добре. І якийсь... А ну давайте оце закажемо. Стопі. А, я можу я можу собі дозволити. Я нарешті можу сказати це ж, типу, я можу собі дозволити це. Так, ну... Де б мені його поставити? Можна було, до речі, ось тут поставити. Ну це ж треба його купляти, це ж не на показ, тому давайте, щоб людина заходила зразу якось отак. Ну, воно виглядає круто, реально. Хай буде отак. Так же тут якось... Ну так, хай так буде. Ну, ну, гаразд. Новий день. І давайте... Ми знову в мінус ідемо, <laughs> ребят. Це не круто. Ну, а чому не нуль? У мене нуль на балансі. Ух ти. Тільки я так вмію. В нулю йти. Ех, добре. Було би чудово змінити назву, тому що, ну, Clothing Store, Store Simulator якось не дуже. Мені би хотілося змінити, але я щось не бачу, де можна змінити. Типу, оптовик. Тут ми закажемо тільки одяг. І, до речі, нам треба заказати одяг. <laughs> Нам треба... Зараз, ну, що нам треба? Нам ось це треба чимось забити. Я хочу манікен. Що мені зробити? Я хочу манікен взяти. Давайте жінку візьмемо. Хочу жінку взяти. Манекен. <laughs> Так, так, так. І оп. Нет, не беремо так. Тут треба по-іншому. І ми... Уф, та ти що, краса. І кладемо от сюди. Як можу кинути? Що, що, що? О! Ух ти! Що? Вау! Сто, стій, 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 стій. Я хочу подивитися, я хочу... О! У, яка краса! Та ти що? Дуже гарно, дуже гарно. Мені подобається, мені подобається. Я хочу ще. Я хочу ще. Де мій мужичок? Ось мій мужичок. І беремо і сразу розкладаємо. Ну, до речі, він щось нижче, ніж дівчина. Чи вони однаково можуть? Не знаю. Ви подивіться на ці булочки. Уф! А там... Не, нормально.
А що ви не... О! Уф. Краса. Ну, мені здавалося, що вони трохи побільше будуть. Ну, ладно. Давайте так, що ли? Так. Блін, ну це якась фігня, ребят. І тепер ми, напевно, мінус йшли, так? <gasps> Ні, ми двадцять баксів в плюс йдемо. Уф! Летимо. Зростаємо, ребят. <laughs> І так, дорогі мої друзі, любі друзі, і ви, як бачите, у мене тепер є п'ятий рівень, і ми можемо продовжити і подивитися, що ми можемо наразі подивитись, зробити на п'ятому рівні. По-перше, у нас тут нові манекенчики, а по-друге, у нас тут відкривається бренд. І... І давайте подивимося. О! Та ти що, краса! Давайте сразу добавимо. І... А нам треба новий день почати. <laughs> Зараз давайте сразу розцінку зробимо. Дорого зараз це коштує. А, так, я вийшла в мінус, але подивіться, що я зробила. По-перше, я купила оці штучки, по... купила більше одягу і оці теж штуки. Я, правда, не знаю, що це, ну, гаразд. Що ми робимо? От відкриваємося і починаємо новий день. А, до речі, нам скільки треба там грошей? шістсот шість. <laughs> Ух ти. Щось багатенько. Ну, гаразд, зараз, зараз все буде, не переживай. Ось джинсики раз, джинсики два, джинсики три, джинсики чотири. Я щось а, так а, тупанула за кадром і накупляла стільки джинсів, що мама не горуй. Не горуй, не горюй. Давайте трохи змінимо ціну на джинси. А, так, це ці джинси. Тоді давайте шістдесят дев'ять. дев'яносто дев'ять. Все є, ціна оновлена. Людина ж там... Да. Що я й думала. Но нам досі не вистачає на новий одяг. А я... Уф. Красотка. Людина... Та що вам все дорого? Йо-моє. Людина толстовка. Хто це людина? Оце? Раз, давайте так же, шістдесят дев'ять, дев'яносто дев'ять. Чому б і ні? Я не проти так зробити. Всього там на два цента упало все. Давайте ось тут трохи дістанемо. На тобі джинси. Візьми джинси. Джинси візьми. Джинси візьми, що ти без джинсів ходиш? Тобі джинси треба. Не хочу, не хочу. Ну і пожалуйста. Ну і не треба.
Людина ж та, йо-моє, що для вас це дорого? Ким ви працюєте, що для вас це так дорого? Людина штани. Ну, ладно, сорок один. Хай буде, хай буде. Так, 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 біжим, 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 біжим. І сразу, сразу чоловічі рубашечки. Чоловічі рубашечки. До речі, воно все під юбку підходить. Вам не нагадує? Я так от. Рубашечки. А, все, гаразд. І, кстати, можна взяти ось цей світерок. Де цей світер знаходиться? Ось. І вдягнути на нього. Ось отак от вони будуть просто. Уф, та ти що. Ідеально. І замінити ось тут рубашечки. А, юбочки, юбочки, нам треба юбочки. У нас юбок немає. Апокаліпсис на юбки. Так, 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 до юбочки. Берем, берем, берем. І сразу. А, так. А, бачу, бачу вас. Бачу, бачу. Ого! Жінка, то ви просто суперова. Я вас кохаю. Правда, якби ви ще не жалувались. Ну, оця, ну прям бомба. Мені здається, треба його повішати десь, ну прям в особливе місце. Ну, давайте поки сюди поставимо. О! А можна так, кстати. Воно, до речі, а хоча... Давайте просто як адекватні люди. А це не ми. Тоді просто як люди <laughs> ми поставимо так. І на ще був там одяг, на ще був одяг. І це нові джинсики для хлопців. Давайте тоді це буде жіноче, а це чоловіче. А, це жіночі джинси. Йома, ні-ні-ні-ні-ні-ні, тоді от сюди. Гаразд. Вообще суперово класно, мені подобається. І тисячу баксів, йо-моє. А, серйозно? Guys. Могли би зі, за собою вбирати. Не переживайте, що ви переживаєте? Не переживайте, все буде добре. Якщо не у вас, то у інших. Туду днів сім, і за сім днів ми за тиждень. За тиждень ми змогли відкрити цілий такий магазинчик. Я думаю, це офігенний результат. І на цьому ми можемо вже закінчити. Ну, тому що, ну, ви просто подивіться, це вийшло, ну, come on, це ідеально. Це просто ідеально, навіть мужик і дівка є. Що треба ще для щастя? Реально. Мені подобається, воно вже виглядає. Те, як воно виглядало на початку, і те, як воно виглядає зараз, це просто різні магазинчики, і це просто небо і земля. Ну, любі друзі, на цьому вже все. Думаю, вам сподобалось. Я не знаю, наскільки воно вийшло, наскільки довго, наскільки коротко, але, сподіваюсь, вам сподобалось. І бачу, я вже червонючу, тому що дуже жарко.
Підпишіться на канал, поставте лайк. На цьому YouTube каналі будуть виходити багато відео. Правда, вони виходять мало, тому що в мене є сови. Да, я трохи не попередила вас, але в мене появились совчики. Тому, сподіваюсь, вам сподобалось. Тому всім дякую за просмотр і всім пока!